НАБУ і САП завершили розслідування у справі злочинної організації, через діяльність якої громада Одеси зазнала збитків на суму 689 мільйонів гривень. Підозрювані, серед яких керівництво міста і правоохоронці, заволоділи коштами місцевого бюджету та землею територіальної громади міста Одеси для її подальшої передачі під забудову. Через ці дії упродовж 2016-2019 років ОТГ втратила щонайменше 6 земельних ділянок загальною площею майже 16 гектарів та 131 мільйон гривень, які посадовці Одеської мерії незаконно переплатили з бюджету при купівлі нежитлової нерухомості на ділянці, яку нібито планували використати для розширення кладовища. Загальний розмір завданої шкоди за цими епізодами за результатами експертизи становить 689 мільйонів гривень. Така земля ОТГ надавалась під забудову за встановленим злочинною організацією механізмом, який передбачав виділення земельних ділянок наперед визначеним компаніям поза конкурсом.